Так, друзі, це в нас слон 50 фунтів на 28 дюймів, 60-дюймовий такий здоровий слончик з кастомною рукояткою. Маестро під нього робить стрингкіпер, а я тільки що з нього знімав тетиву. Маестро, у мене одне питання. Навіщо комусь такі мощні луки, от як цей слон, наприклад?
Ну, скажімо так, це не настільки ще мощний, є мощніше. Я сам таким був, як кому такі луки треба, я сам таким був. Потім цим не те, що переболів, ну, мене досі тримає, у мене є сам Епос на 75 фунтів і лонг польський на 57 фунтів.
Господи.
Це все, як то кажуть, гарячій молодості, хочеться побільше, помощніше, а потім приходиш до висновку, що можна і послабше.
Попроще.
Ні, попроще, то якраз навпаки, ти коли виростаєш, то вже береш лук не такий потужний, там не на 70-50 фунтів, а там на 40, 35, але вже лук максимально якісний.
Так. Так. Так.
І стріли під нього робиш такі одна в одну максимально якісні. От, тобто вже не кількістю береш, а якістю. Ну, це через це всі проходили. От Юра Трофімов, наш загальний добрий друг, я пам'ятаю, як він перейшов з 60-фунтового лука на 30, а потім взагалі 27. Казав, мені більше не треба, але стріляв. Ура!
Даже турніри завоював з таким луком.
Багато він вигравав турнір.
Ні, з таким фунтажом я маю на увазі.
Ну да, ну я, наприклад, з 35-фунтовим луком їздив в Китай. Стріляли лише всіх з європейських команд.
А.
Я ж потім з ним їздив ще багато куди їздив. Я з цим луком було кілька тут цікавих турнірів в Житомирі, там я з ним стріляв тяжелими стрілами на невеликій дистанції. Летіли рівно як стріл. От, потім цей ж лук став прототипом нашого Фокса.
Сережа, ти тут всі секрети наші розповідаєш же.